Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Хочу я сьогодні ще раз показати, як я готую ковбаску з курячої печінки. Ось тут у мене печінки шістсот грамів, двісті п'ятдесят грамів сала, ось тут ще двісті п'ятдесят грамів. Я з, з курячого окорочка пообрізала м'ясо, вже готове покришила. Тепер я кришу печіночку теж такими кусочками. І так само покришу ще й сало. Печіночку покришила, сало теж. Добавляю сюди це кришене м'ясо, тут двісті п'ятдесят грамів, і сало двісті п'ятдесят грамів. Так, тепер я зараз гарно посолю чайну ложку чи півтори навіть, дивлячись, яка в когось сіль. Чорний молотий перець я кладу обов'язково. Часничок сушений, може, з пів чайної ложки добавляю. Тепер ось тут у мене різний набір спецій, які знайшла, і лаврового листу, може, на кінчик чайної ложки. Я обов'язково кладу. Так, і ще в мене ось часничок, зараз на часникодавку видавлю. Тепер вливаю сюди вершків сто грамів. Можна трішки більше, можна менше, можна взагалі не класти, можна водички трішки полити. От, і оце гарненько зараз вимішую. А тепер я беру кишку, оболонку. Вони продаються на базарі, вже чищені, можна придбати, якщо вранці сходите на базар. От. Один кінчик тут зв'язую, а інший ось такий, ось такий я зробила з бутилки пристрій і надіваю кишки сюди. Це, дівчатка, в тому випадку, якщо в когось немає ковбасниці, показую. І ось так буду зараз пропихати. Головне не хвилюватися, воно собі так легенько пливе, ось так саме. І зв'язую. І обов'язково ниточкою перев'язую. Одна вже готова, ще одну зроблю. Беру я ось такі форми. Вони в Аврорі продаються дуже дешево. От, викладаю сюди ковбаску. Обов'язково треба поколоть, так, щоб форму не проколоть, а тільки ковбаску. Я форми помазала олійкою взагалі-то, але в мене ось є такий смалець. Сама я його робила, такий білий. Він і для кондитерки годиться, і взагалі можна кусок намазати чорним хлібом. І оце можна покласти смальцю ще сюди, смалець доладній, а в, в кінці, запам'ятовуйте, як уже ковбаска гарненько у вас спечеться, і ви хочете, щоб вона у вас довгенько постояла, То запечатайте її. Як в кінці приготування накладаєте гарно смальцем, щоб покрило, ще там хвилин п'ять чи скільки, щоб оце воно разом протушилося і все, захолоне, вкриваєте чимось і буде вона у вас стоять довгенько. Як казала моя мама, до старого Нового году. Ми малими їли смалець такий. То приносимо хліб такий, кирпичик, теплий ще, чи, ну, такий свіжий-свіжий, коли скоринка там така хрумтить. І оце смальцем намазували, їли, або здір клали. Хтось на вишневих гілочках запікає, а я ось так зроблю. Можна потрусити тут ще, ну, ще якоїсь спеції зверху. Це за бажанням. Можна зубчик чесничку покласти. Це все за бажанням. Я це ставлю випікатись. Я не знаю, скільки воно буде пектись, але буде видно. Так, дівчатка, воно у мене стає і в духовку. В гарно розігріту духовку. Так, дівчатка, ковбаска ось так спеклася. Вона така рум'яна, соковита. Ось так вона виглядає. Смачно. Рекомендую. Чесно, смачно. Готуйте з задоволенням і все буде неодмінно добре. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.